Протягом 3 днів в Ужгороді фестивалитимуть ляльки. Для всіх шанувальників театрального мистецтва приготовано насичену програму, яка стартує 8 жовтня.
Ще ніколи так не було. Відкриваємося вечором. Відкриття в 17:00, то театралізоване буде відкриття, дуже цікаве, зі світлою, з музикою, з виступами. Тому то для ужгородців можуть подивитися, так сказати, всі бажаючі прийти на театральну площу. Перед тим в 16 годин буде виступати колектив з Польщі теж на площі. Це буде якби подарунок місту. Це всі бажаючі можуть подивитися ну, виступ колектива з міста Жешув, Польща.
За 3 фестивальні дні глядач зможе познайомитись із родзинками репертуарів низки театрів з чотирьох країн. Міжнародний формат, вважає директор обласного театру ляльок, ідеальний для Закарпаття.
Це не секрет, що на Закарпатті проживає дуже багато різних національностей, і оці от колективи, наприклад, Словаччини, відгукнуться також в дитячих серцях словаків, з Польщі польські колективи. Тобто завжди є оцей момент міжнаціонального спілкування, і це дуже радує.
Обіцяє порадувати глядача і місцевий колектив. П'єсу Олександра Гавроша «Цирк Івана Сили» готували ще минулоріч, однак тоді з об'єктивних причин фестиваль не відбувся. Цього ж разу глядач, до слова, не тільки малий, зможе сповна оцінити творчу роботу постановника й акторського складу.
Занята вся актерская труппа, и мне это очень радует, потому что помимо, ну, привычной для нас работы, работы с куклой, в спектакле присутствует и живой план, то есть актеры играют живьем, и плюс поют, и плюс танцуют, и плюс пластически двигаются, то есть как бы могут себя показать в полном актерском росте.
Новинкою 14-ї інтерляльки є те, що вперше суддіюватиме на конкурсі не тільки поважне журі з театрознавців та критиків, а й дитяче журі, до якого ввійдуть юні відвідувачі акторської студії при театрі та переможці всеукраїнських мовних і літературних конкурсів. Також, окрім власне постановок, у рамках фесту відбудуться костюмована хода Ужгородом і презентація незалежного театрального журналу «Коза».